Партнером канала Need for Carp є компанія Favbet. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ну що, довго ви мене вже просите, вже я не знаю скільки часу. Поїдь на дикарь, поїдь на дикарь, полови дикого сазана. І ось, подивіться, які безкрайні простори. Я на дикарі приїхав ловити сазанів. І що з цього вийде, самі все побачите. Поїхали! По корму змінювати нічого не збираюсь, все як завжди. Бойли, пелети, Тигровий горіх, конопля, і цим всім будемо годувати диких сазанів. Так, по прикормці замішав. Це пелети різної фракції, тут три пачки і пачка бойлів двадцять четвертої варенки Білачан. Також в мене є ще пилік з минулої риболовлі, там декілька вареничок. Зараз це все вкупу заливаємо Fresh X S і пробуємо завозити інші палички. Родпод наш у воді, навіть встиг завести одну палку. Пробую ловити зараз на глибині чотири з половиною метра в ямі. І побачимо, що з цього вийде. Також є думки, що може піднятися з русла на мілину, там де глибина вже десь півтора метри. І також будемо перевіряти, що з цього вийде. Я не маркерився, дистанція лову у нас під двісті метрів. Тому отак, просто глибиноміром дивився глибини, пробую ловити в руслі, а також, я ж кажу, хочу поставити декілька палок на виході. І буду перевіряти, що буде працювати краще і чи взагалі вдасться мені зловити цього сазана. Ви бачите, вітер дує скажений, тому не досить зручно взагалі ловити і завозити палки. Одну палку завіз на свій ризик, для, щоб не втопити корабель. Іграшка така дороговартісна, тому не хочеться. Волна його просто накриває, але одну паличку завіз там під двісті метрів, все чітко туди і назад він повернувся на точку. І на цьому поки що зупинився. Хай стоїть одна палка в воді, будемо чекати, може на вечір стихне вітер і буду вже завозити всі інші палки і показувати вам, на що ми ловимо. Вже вечеріє, але вітер взагалі не вчухає, просто нереальний. Ви подивіться, яка хвиля. Це просто жах. Добре, що намет я розтягнув, так би його вже давним-давно знесло. Бачите, тут була така колода, вона була тут на місці намету, я її перекотив ось сюди і до неї прив'язав розтяжку одну. Потім, бачите, тут дерево, і до цього дерева, отут до корнів, ще причепив другу розтяжку. Бо вітер в цю сторону, якраз бачите, як його просто ламає. Ми з вами знаходимося на острові.
Види просто тут нереальні, як на Мальдівах. Я під таким враженням, я вам не можу передати. Це такий маленький острів, а ось там великий острів, то що я вам показував, ходив на той острів, там, до речі, стоять підписники, я не знав, просто стоять люди, коропятники, думав піти запитати, на що ловлять. Кажуть, що на бойли. А там вийшло, що мої підписники, вам привіт, якщо ви дивитесь це відео. Піймали сазанчика в мене на очах, тому маємо надію, що в нас також все вийде і ми зловимо завітного нашого сазана. Поки чекаємо. Дивіться, яка краса. Просто нереально. Дуже круто. Так, хлопці приїхали, ловили судака і вже смажать м'ясо. Вже повністю стемніло у нас. Отак от мангальчик. Бачите, які у нас тут підставочки. Все топово. І смажиться м'яско. Тут у нас тиша, я три палки завіз, але на цю крайню, от першу, то, що я завісив, вона довго стояла, на неї ніби було клювання, бо був потяг, незрозуміло, я не, ну, типа, не просто піпі, а прям такий нормальний потяг був. Я підсік, а там зачеп. Бачите, як вітер зносить. Хвиля так і не прекращається. І там такий конкретний зачеп був. Я його вроді як перший раз витягнув, це в браву впирається. Потім знову і витягнув, вже нічого не було. Пустий гачок. Ні бойла не було, там варенка стояла двадцять четверта. Але гачок на місці, оснастка на місці. То думаю, що може той короп був, він зайшов, уперся в браву і зійшов. Так що три закинуто палички і чекаємо, може ночі все ж таки сазанчик завітає. Наш нічний табір. Лодку пришвартували, вон, бачите, видно. Завтра хлопці знову поїдуть ловити судака, а я буду намагатися зловити сазанчика. Так, друзі, по кльову поки що тиша. Вітер став ще сильніше і пішов дощ. Ну, куди ж без дощу? Хлопці сидять, вечерюють. <laughs> Я вже в намет заліз, тому що дощ пішов, ну його баню. Вони там куртки повдягали і сидять. Я вже буду вмощуватися, чекати, може вночі щось клюне. Але вітер просто надуває. Нереально ж кажу, і вже приніс дощ. Так що ось такі справи. Чекаємо. Так, я вже лягаю спати. <laughs> Дощ пішов вже досить сильний. Хлопці вже теж пішли по наметах. Так що будемо відпочивати. І маємо надію, що може ночі сазанчик проклюне, вудки так і закинуті. Так що, як є, чекаємо на клювання. Друзі, три часа ночі. І що ви думаєте? <laughs> Опа. Чиназис.
Перший сазанчик у нас в сітці. Я в шокі. Сама дальня удочка, сто вісімдесят чотири метри. Зараз ми його відпустимо. На жаль, немає мата з собою. Ну, ви бачили, в яких умовах ми їхали. Не було місця. Перший рижий у нас є. Три часа ночі, я вже спав, півночі йшов дощ. Так голова щось розболілась, капець. І тут потяг. Я вам не можу передати, який я був здивований. Побіг, телефон на зарядці стояв. І все ж таки я його зловив. Це для тих підписників, які казали, поїдь на дикарь і злови дикого сазана. За першу добу мені вдалося це зробити і зловити таку гарну рибу. Дякую вам, що дивитесь. Я не знаю, буде ще риби чи ні, але я вже задоволений. Природа неймовірна, гарна компанія і перший сазан у нас в руках. Зараз будемо випускати. Ох, на сніданочок така яєшенка. Дивіться, ох, козацька. Тут і м'яско, і сальце, все, що тільки можна.
Оце ж они утром прыгают. Ну, видишь, сегодня нема, блядь. А то обычно они.
Добрий ранок, друзі. Ну що, як вам рибалочка, нічні сазанчики? Шкода, що не зняв виважування, але з такої дистанції сто вісімдесят чотири метри не дуже легко було. Там брава, свал з метра одразу на чотири з половиною. І дуже важко було його звідти витащити. І я ну, ще з просоння не зрозумів взагалі то риба, чи може просто потяг якийсь був. Але коли підійшов до вудочки і потрогав, наскільки затягнутий фрикціон, і там була потяжка, то я вже все зрозумів, що риба, і одразу вже не став бігти за телефоном, одразу підсікнув і почав витягувати. Дуже важко було перетягнути його через цю браву, але я перетягнув, і тут е, він легко досить тягнувся. А вже тут під берегом метрів двадцять-тридцять, ото він почав тут давати, тому що тут взагалі глибини сорок-п'ятдесят сантиметрів, дуже далеко, метрів двадцять десь. От там він вже почав давати трохи дрозда. І я переставив вудки, бачите, вони стояли у мене от сюди розвернуті. Я розвернув їх на міля. Вже сьогодні обіцяють більш-менш нормальну погоду. І Тут на мілях більш перспективна точка, я знайшов глибину таку приямочок в два двадцять, з метра на два двадцять. І отам я і поклав дві палки, дві ще не визначився. Зараз буду думати, хочу одну прямо на мілях, вихід з цього приямка пробувати. І там глибина велика, ну така надія, що він буде з глибини виходити на сонечко, погрітись і щось знайти собі, похарчуватись, і тут ми будемо його зустрічати. Ось такі плани. Тому зараз снідаємо, п'ємо каву і будемо займатися вудками. У нас ще попереду є трохи часу, два дні, і думаю, нам ще вдасться зловити нашого завітного сазана. І так, він один уже є, і я дуже задоволений. Тому швиденько тисни свою вподобаєчку, підписуйся на канал і поїхали далі. Хлопці вже сидять, чекають сніданку. <laughs> Зараз будемо їсти яєшеньку. Лодочка чекає, зараз поїдуть ловити судаків. Так, хочу спробувати ще ось таку оснастку. Я ніколи не ловив на тигровий, тому буду пробувати. Дві, два горішка і ось така кукурузина силіконова, щоб трішки підіймала. Це горіх той, що ми вчора варили з вами. Треба води йому додати, щоб він не сох. І отак поставимо. Будемо зараз завозити. Грузимо наш бойли, пелети і веземо на точку. Так, беремо горіха. Обов'язково ловимо на горіх. Горіху треба дати. І потім наші бойли з пелетами. Так, файненько грузимо повний бункер. І відправляємо. Знову почало роздувати, було так вже добре. Думав, все, зараз піде. А ні, почало знов роздувати. Ну нічого, надії є, будемо чекати наших сазанів. Так, я все в очікуванні клювання, хочу зробити пару П В А стіків. Зараз я вам покажу, яких. Так, в мене є ось така П В А-система і невеликі мішечки. Я з собою брав метод мікс чотири в одному і замішав його. І що я роблю? Ви ж розумієте, да, що на дикарі маленькі стіки ролі ніякої не зіграють, тому будуть ось такі стіки. І наступний вже перезакид зроблю з такими стіками. Що ви думаєте? Проканає така темка чи ні? Пишіть в коментарях, а я зараз зроблю ще два штучки. І будемо наступний перезакид чіпляти, побачимо, який воно результат дасть.
Отак, зробив чотири штуки, один одразу з повідцем, і скоро буду перезавозити, спробуємо, чи дасть воно результат. Так, по вудочкам це мої Sportex Catapult C S чотири і Sportex D N A C S два. По катушках це Ультегри C чотири плюс чотирнадцять тисяч. І ось так це виглядає. У мене було по два сигналізатора в сумці, тому постоїть по два різних. Це у нас флакарпи ікс сім і лазари ку десять. Так що ось такі справи. І завдяки катапультам C S чотири мені вдалося вночі перетягнути ту рибу через цю браву, таку величезну. Бачите, закинуті, батарея стоїть і чекаємо на потужне клювання сазана. Звісно, хочеться зловити трофейного сазана, але і невеликим також будемо раді, тому що ви ж самі розумієте, це все ж таки дикарь і ще й такі плеса тисячу гектарів. Тут спробуй його знайди і спробуй заманити на точки. Я вже майже вигодував відро то корма, то що ми замішували вчора. Я завіз і ще по, десь по два корабля на кожну точку вже там з проміжком години завожу і годую, годую, годую і чекаю, поки цей гад підійде і клюне. Тому чекаємо. Трішки поприбирав в секторі, щоб чистота була. Я люблю, щоб тут було чистенько. Але ви бачите, тут наш мальдівський пісочок і тут ось так все в наметі. <laughs> Що ти йому не роби, тут завжди буде пісок. Тому ось так. Але краса нереальна. Клас. Такі дерева старі. Вже в воді їм не знаю скільки, по сто років воно тут плавало, їх прибило до берегу. Очерет. Ні, дуже круто. Так, зроблю вам невеличку екскурсію по острову. Ось бачите, там за той вербою наш табір. По берегу прийшов. Так, водичка тут, дивіться, верби прямо в воді. Дивіться, яке коріння. Краса просто нереальна. Де ви ще таке побачите? І такий тунель. Можна по воді пройтись, а можна отак під вербами. Що, пішли. <laughs> Раз. На необітаємому острові прогуляємось з вами. Тут можна виживання знімати і розповідати, що ти десь в океані. На акулу можна закинутися. Обійдемо з вами цей острів. Покажу вам красоти.
Отак ляп по водичці. Крутяк. Оце вже край. Там наступний. Можна перейти пішки. Я вчора показував, вам переходив, коли йшов до підписників. Тут глибини десь трошки менше, ніж по пояс. Треба роздягатись. Я в шортах вчора йшов, то шорти трошки намочив. Дивіться, яка краса птиці. Просто тут сховалися від вітру за островом. Там їх просто сотні різних птиць. Тут затоплені дерева. Корчі ті, що поприносили, вони позачіплялись. Все тут є. Ось уже і кінець острова. Бачите, які дерева лежать тут. Поприносило їх звідкись незрозуміло, де такі дерева цілі, бачите, з корінням принесло. Вони тут зачепилися і так лишились, що вода відійшла, так вони тут і будуть надалі сушитись. І це стало прихистком для птиць. Бачите, тут, ну, видно сліди, то що птиці тут постійно тусуються. Бачите, також ціла гряда затоплених дерев. І там птички сидять, чекають на якусь рибу, ловлять її і харчуються. І так, з цієї сторони можна обійти його і по березі отак йти гулять. Ну, на Мальдівах приблизно таке саме в океані. Такі острови з піску, на яких побудували будинки, інфраструктуру, і люди приїжджають туди відпочивати. Тут таке саме безкоштовно. Якщо є можливість у вас на лодці сюди приплить, і можна також розбивати тут ваш табір і жити безкоштовно в таких красотах. Так, і ось ми вже і обійшли повністю наш острів. Тут намет ще хлопців маленький туристичний і моя газеба стоїть. І родподік. Тут також, бачите, таке намите. Так, от що значить дика водойма. Не клює, ці так лишив і одну палку перевіз на ту точку, де ми вночі зловили. Бачите, все одно вітер не вщухає і на міля він не вийшов. Ну, або не захотів клювати на наші оснастки. Переставив отак, рогачик.
Але я придумав ще дещо зробити. Зараз вам покажу, що я собі навидумував. Тут будуть трішки елементів бушкрафтингу, виживання. У мене завжди з собою є такий мультитул. Бачите, пилку, знайшов ще рогач. І що я хочу зробити? Хочу отак підпиляти рога, тому що, думаю, може і на ніч лишу дві палки так, а дві так. Може він ночі вийде на ці міля. А рудпот не поставиш так, щоб і туди, і туди можна було закинути. Буде погано. Тому вирішив обрізати рогачі. І що я хочу зробити, зараз покажу вам. І примотати сюди отак сигналізатор. Для того, щоб все одно, коли короп клюне, потягне, щоб був сигналізатор. Бо так лишити палку ночі, він її повністю прокинеться, а палки може не бути. Тому зараз це все зроблю і вам покажу. Так, дивіться, як в мене вийшло. Бачите, примотав, навіть свінгер буде працювати. Так, обрізав. І нічого не буде заважати. І сигналізатор буде працювати. Ну, я думаю, непогано вийшла така розробочка. Піде чи ні? Ідемо встановлювати. Так, поміняємо одразу цю палку. І потім примотаємо до цієї і поставимо уже нову, перевеземо. О! Бачите. О! О! Раз. Зараз перевіримо, буде воно працювати чи не буде. Чікс. Сюди. О! Все працює. Клас. Якщо потяг буде, все працює. Чотенько. Зараз другу зробимо. Все, налаштував, завіз. Дві палички у нас будуть на глибині чотири з половиною метра. І дві на мілях. два і сім я знайшов і два з половиною метра. Ось так. Будемо чекати або на мілях, або на глибині.
Що, хлопці, давайте за рибалочку.
Наливай.
Гарно, гарного продукта.
Під деньку.
Під динічку.
З задоволенням.
О.
Яке сальце. М?
Фу.
Ой, яка горілочка.
Непоборність – це генетичний код української нації. Давайте.
Давайте. Будьмо. Деньку.
Санечка.
Ох, який бутрик, давай. Ммм, Олег Олегович.
Героям слава.
Ох, і горілка.
Пішло, да, Сань? Була якась потяжка легенька. Перепровірить. Ніби нічого немає. Немає, теж бровка. Поки я намагаюся зловити сазана, дехто половив судака. І дивіться, яка смакота вже смажиться на пательні. Клас. Зараз буде дуже смачний обід. Щось, щось незрозуміло. Тут ще задача зірочка через этот. Не, брова, Саня. Брова. Все. Сошла. Я ж кажу, через брову перетягнути, я не знаю, я ночью того нормально перетягнув.
Вже вечеріє, але сазанчика, на жаль, за день вполювати не вдалося. Чекаємо вже на нічні клювання. Може, все ж таки, як і вчора ночі, він візьме хоч один. Да, дика риболовля вона така, як всі кажуть, поїдь, злови. Ну, у нас вийшло, ми зловили. Не так багато, але не з нулем. І це радує. Я в перший раз на цих місцях. Вода дуже велика, перепробував купу насадок. Цей сазанчик вчора клюнув на бойл, тим, що годували, і з подсадки попапа на сніговичок. І поки що все. Попробував ставити тигровий горіх так само, підсаджував попапом, що приподимало. І так само нічого поки не спрацювало. Але оці хлопці, що уїжджали, потім е- тут з нами ще товариш, пацанів, з якими я приїхав, дзвонив їм і кажуть, що вчора то вони зловили декілька штук, і так само в ніч вся тихо, жодної риби, і зранку сьогодні вони уїжджали, також поїхали без риби. Тому може погода, може що, бачите, крути, вчора було холодно, скажений вітер, зранку тихо, потім знов вітер, зараз більш-менш вдень було нормально. А риба не хоче, не хоче, не хоче клювати. Ну нічого, у нас ще є завтра день, тому не вішаємо нос. Часу ще вдосталь, може він все ж таки прийде до нас. Чекаємо.
Ей, яка нахуй леска, хто її трогав? Це сазан уже так притягнув її. Торчит, нахуй.
Та ні, він вже,
Так що он.
він уже в брові.